Оце прям супер. Бути уважним до маленьких навіть імпульсів.
Так.
От хочеться чаю зробити.
Вони маленькі зараз, вони, ну, егегей не стається.
Угу.
Ну, зі мною, принаймні.
Да, зі мною теж. Я от зараз останній місяць, в мене імпульс з'явився, я ж з півдня, з Херсона, і я люблю, дуже люблю от всі наші овочі, фрукти, і мені цього не вистачає.
Угу.
І я почав просто ходити на ринки і купляти різні кольорові помідорки, жовті, чорні, темно-червоні, світло-червоні, різні.
Угу. Угу.
І для мене це як терапевтичний процес. Я їх купляю, потім я роблю салат, там базилік додаю.
Угу. Так.
Я оцей салат роблю, потім я його їм, і мені так, я не знаю, це щось робить зі мною, я такий, я ніби в себе життя, знаєш, наповнюю життям, і це для мене.
Угу. Да.
А, я ще роблю, у мене є така класна дерев'яна тарілка, гарна дуже, я роблю фото, і іноді, не часто, тому що насправді я кожен день це роблю, і у мене таких фоток повний телефон.
Угу. Угу.
Але іноді викладаю в Інстаграм, Фейсбук і пишу там «Моя південна душа щаслива», і люди такі: «Є, моя теж хоче салатика». І я розумію, що типу це надихає теж.
Угу.
Але якщо спамити помідорами мій Фейсбук, то люди підпишуться, то я цього не роблю. <laughs>
Так, шукати маленькі речі, маленькі кроки, маленькі речі, маленькі радощі. Це наповнює, бо великого може бути небагато.